Любі е, транзакції з цифровою гривнею будуть відбуватися миттєво. А вони будуть захищені е, державою. Держава зможе е, контролювати, як використовуєте ви гривню. Якщо зараз вона виплатила вам, наприклад, е, в комерційний банк, ви пішли її зняли і використали як заманеться. Зараз з електронною гривнею так вже не зможете зробити. Бо якщо це соціальне, так, це, це, це вже приватний ризик.
От, і це було наступне питання. Так, що, що ж, е, так, так.
І так, і якщо це соціальні виплати, які ви можете використовувати, наприклад, як підтримка а, на купівлю, м, а, я не знаю, там, квитків на залізничний транспорт, книжки, ліки, то е, ви якось можете пропетляти, ну, навпаки, і там щось е, використати ці гроші на своє навмання. А ось е, з цифровою електронною гривнею це вже неможливо.